Всім привіт, колеги! Прийшов до наших курочок. Налить їм 5-літрове відро водички. Оп, поміняти. Осталося у нас 8 штук. Наша вся був розкольов. Як сюди їх переніс, 3 штуки ушло у нас. Припалював перший раз дзьоб слабенько, а і потім другий раз вже як почали другий довбти. І другий раз вже так конкретно. І наші перестали одного довбати. Ну, все одно в одненького є ножка, він підтягує за собою. В кормушці осталось з того краю. З цієї сторони, бачу, вже виїли. Зараз насипемо їм їсточки і підемо подивимося, що ми там начудили. Так, ну що, колеги, довгождане відео. Зробив, кстати, апарата. Той, що листогіб. Тепер як треба, що треба, поотбивав воно де. Бачите, повигинав красиво. Та ти що, як по заводському. Так як, бачите, уголок іде, і вони ж плюм будуть засирати. І ми відбили по кругу отак зверху уголком. Зашито, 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 трошки понакладувано. І далі так зашито. Бачите. Красота. Тепер не будуть какати на уголок і не буде він у нас гнить. І надовше його хвататиме. Ось, бачите, що ми ушли. Так, ну що, саме головне. Поставив поки, правда, ключика. І крутимо, вертимо. І все працює. Все як положено. У нас мішковина. Зараз хай дойде, покажу вам. Бачите, рівненько все йде. Ще не ставив те, що збрасує. Сюди якийсь уголочок на ту сторону і все. Просто взяв і зшив, зараз покажу. Так як мені сказав продавець, каже, у нас беруть і другий раз зшивають, да і все. І людей ходять. А я так і зробив. Або каже, давайте заклеїмо, але ж я ж не знаю, які розміри. Ось бачите, як красиво. Шк, зашив. Просто надо згорнув і поставив униз зашитим, щоб не гнило далі. Опять так круг зробив, вичистив. З цієї сторони зігнав сюди. І просто оцю пускати на низ сирами.
І тут відбиватиме. Коротше, обдурив судьбу природи. Наша шпилька М16. Поняли, гаєчка під ключ 24. Бачите, як взагалі обдурив. Труба 20 на 40, кусочок. Подшипник 204. Зверху просто взяв, вирізав у трубі. Ну, як по цим дивитися, так клац. І тут так клац. Поняли? Подшипничку підставив, ударив, підігнулося воно вверх, цей вусик. І тепер подшипник стояв у нас ровненько і приварив. Так, ну, якби я це не підгинав, не вирізав, так би уголок це не ставав би б. Був би трошки вище, і подшипник би просто не залазив так красиво повністю, як він зараз. А з цієї сторони у нас дві гайки. І поняли, під гайку. Оце тут вирізав. Оце так. Зараз таке щось возьму. Нарисую вам. А, не нарисую. Ну, ви поняли. Під гайку вирізав посередині. У нас 20 уголок, чи квадрат труба, правильно. 20 на 20. І зверху чітко підходить, встановлюється 25 на 25. Є шпилька. Ой, шпилька є на 8 у нас. Повністю по кругу однаково у нас іде. Так що приварена гайка 20, до труби 25 на 25. На середину намазано солідолом, щоб м'якше ходило і не гнило. А тут приварено 20 на 20. Тобто ми про стоїть дві гайки. Надо підтягнути, ми прокрутили зараз. Щас, десь ключик був у мене. Ага, ось він. Тобто нам треба підтягнути уголок цей. Ми тягнемо, і він натягується. Попустить, попускаємо в другу сторону. Іде однаково везде, везде так. Оп, оп, оп. Бачите, тут так само. От так я обдурив судьбу природи. Надо нам зняти, поміняти полотно. Ми просто опустили повністю шпильки. І не треба нам нічого відкручувати. Подшипник прослабився, подшипник барабанчик одійшов отсюда, і ми витягнули повністю в зборі. І все. І з барабанчиком, і з подшипником, ні гайки відкрутили, подшипничок сюди зняли.
Трошки ходу є у подшипнику, так як тут, наверное, 25, а цей 20, я не знаю. Там еле-еле в ньому є ход. Але туди скорость не влияє. При такій швидкості, яку ми будемо крутити, на скорость не влияє. Тут просто теж М16 шпилька, подшипник, у мене була з барної стойки труби. Труба була з барної стойки. Я її сюди врізав. І поставив, щоб вона просто піддержувала. І тут так само я вже показував в тому відео. Але тут не можна зняти цей барабанчик. Я думаю, як його обдурити. Тут просто взяти, обрізати. Зробити 25 на 25 всередину вставочку. Ні, обрізав і 20 на 20. Ой, це 20 на 20 і зробити всередину трубу 15 на 15 і просто тут так, щоб наклад вставлялося. Шпильку відкрутив, витяг повністю з усім. І буде повністю барабанчик зніматися. Але він тут, ну це щоб поміняти опять ленту по методу удалення. Тобто, ну я просто тут трошки затупив. Або зараз можна переробити, ну зараз більше всього і перероблено. Не зараз, бо сьогодні праздник, а чуть пізніше. Дай, блін, заболів, якусь заразу підцепив. Поїхав до врача, врач сказав, голова трещала, чуть кашлянеш, за голову берешся, боль страшна. А сказав, у вас горло. Лічу горло, а болить голова. <laughs> А це врачі. Ну, от таке. Така наче мелочь. Ви ж помните. Зараз ви маєте тут все лежить, все розкидане. А де ж я дів? А, ось. Помните, що я їх перший ставив? Але воно мені не понравилось. Оце така чепуха не понравилась мені. Переробив, я задоволений. Тепер навіть нижній ряд буду робити так само однаково. Тепер трубу ми їдемо, купляємо, наприклад, 50-ту. Просто треба або шайбу знайти десь, щоб уварити, отступити сантиметр від краю і уварити трошки всередину. Ну, ось як нарисовано, це зелена полоса. Так шайбу варить у 50-ту трубу. І щоб виход був під шпильку М16, або у вас є такий вал. Ну, шпильки не недорогі. 110 гривень у нас була шпилька. Ну, я дивлюсь, в інтернеті є набагато дешевше. Так що, колеги, думайте. Їдемо, опалювальна труба, обична тоненька. Там тройка товщина чи двойка є. Дві шайби приварили. А ну або токаря знайти, що виточив шайби всередину. І шпильку так само обварив.
Шпильку легенько підтягуємо, не затягуємо її мощно з двох сторон, а просто легенько підтягнули і гайки приварили до шайби, яку ви виточите всередину під шпильку. Поняли, я ж думаю? Чи не поняли? Ну, значить, по собі мені треба, щоб розказали 20 разів і повторили ще раз. Це у нас труба. Ну, це так нарисував. Ай. Ну, коротше, труба. О. І всередину ми тепер витачуємо. Труба 50, наприклад. Можете 60, можете 45, там, я не знаю. Будете дивитися. Як клітка не рівна, може меншу трубу. Ми пишемо, приклад, 50. Все, виточуємо шайбу сюди всередину. До токаря їдемо, або вдруг когось валяється вдома. Якраз тупо головку влазить. Це шайба. І всередині должно у вас під М16 бути, шпилька М16. Ну, я должны її поміряти, я не понял. 16 мм. Тут должна дирка бути. Все. Шайбу сюди в трубу ставили, уварили. Просто і тепер должна тільки тут шпилька пролазити. Шпильку вставили, виставили собі розміри. Скільки должно бути на ту сторону, і сюди виход більше, де ви крутите рукою. З цієї сторони просто там обрізали лишнє, да і все. Шпильку вставили, виставили, легенько піджали. Якщо ви ловко затягнете, вона прогнеться. Не буде рівно, а так трошки прогнеться і буде вал у вас вилять. Ну, наче і все. Наче простенько, але як не крути. Геніально. Як по мені, це самий. Ну, бачите, свару те, те не понравилось, переробив. Я думаю, легше, коли вже глянув, готове. Тут самий простіший варіант. Не так, як я там мутив. Так само можна було б тут зробити, шпильку вивести. Да й все. Так само і тут. Але ж впирається або все в токаря, або шукати шайби. Тут можна трошки тоншу, меншу трубу. Тут 30, 32, ну там 50. Все одно буде привод. Какашки давлять, ленту натягує. І все одно тут більше буде нагрузка на бачок, на трубу цю, чи як його, барабанчик. Бачите, он ключ суне.
І не буде пробуксовувати. Так що тут 50, там 32 і з цієї сторони теж 32, щоб піддержувало. Ну все, колеги, таке простеньке відео. <coughs> Ой, блін. <coughs> Пойду в хату віддихати, бо щось цей тиждень якийсь дуже запеклий для мене був. З цими болячками. І такий простенький, да? Труба 20 на 20 на 40. Два цих із фірточок. Один і з другої сторони. Шпилька М8. Гайка, шайбочка. Пружинку не ставив. Щоб не вигинало, і тут, бачите, варив просто. І уголок 50 на 50, але треба буде щось всередину варити. Бо як підгинаєш, як він трошки туди уходить. Уходить трошки туди так. Але все одно мені понравилось. Вигнало. Любо глянуть, да? Так, чик! Ракета. Ну все, колеги. А то пиздіть можна багато, а толку то мало. Все, пока. Всім удачі, слава Україні. Наші пацани самі найкращі.